Друзі, привіт! З першого листопада відбудуться дійсно суттєві зміни в мобілізації. Особливо ці зміни торкнуться процесу оформлення відстрочок. Деякі функції в Т Ц К забрали та передали ЦНАП. Але чи варто радіти, що насправді це буде змінювати, як буде тепер проводитися прийом ось цих заяв у ЦНАПах, як буде оформлюватися відстрочка, про плюси та, звісно, що і підводні камені я сьогодні вам у відео повідомлю. Змін від Кабміну дійсно було багато, і вони також були внесені не лише до постанови п'ятсот шістдесят, а й до правил перетину кордону також в частині відстрочок. Але перше ж я детально все вам поясню. Не забувайте, друзі, підписатись на канал. Для вас це дуже легко, просто, швидко, а для розвитку каналу це величезний вклад. І також у мене є телеграм-канал, переходьте й туди, кому потрібно більше корисної юридичної аналітики, інформації, важливих новин та моїх коментарів з чіткими посиланнями, без популізму. Отже, друзі, перше, що потрібно знати, з п'ятого листопада до третього лютого двадцять шостого року буде діяти воєнний стан і мобілізація. Зеленський з Верховною Радою, відповідно, все вже організували, підписали. Можливо, хтось не чув, є такі щасливчики, або думає, що вже все скінчилось, чи закінчиться завтра, то ні, на жаль, ось є указ президента, затверджений Верховною Радою, все це буде діяти до третього лютого двадцять шостого року. Відповідно до даних з Міноборони, і та й ви і самі можете відкрити Резерв Плюс і побачити, скільки доступно зараз відстрочок для електронного оформлення через застосунок Резерв Плюс. Наразі це дев'ять типів відстрочок. Міноборони заявило, що цей перелік буде розширюватися і будуть доступними ще два типи відстрочок. Для тих, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка, дружини, і батько або мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. Щодо тих, хто доглядає за батьком та матір'ю з інвалідністю. Були запитання в телеграм-каналі, який там пункт, це дев'ятий, тринадцятий чи чотирнадцятий. Друзі, якщо бути уважними та знати добре свою підставу, це стосується саме пункту тринадцятого, не дев'ятого і не чотирнадцятого. Для тих, у кого такий тип відстрочки, який недоступний для оформлення в Резерв Плюс, або людина не користується Резерв Плюс, є можливість подати тепер з першого листопада через Центр адміністративних послуг, через ЦНАП. Що важливо, друзі, до кінця жовтня Т Ц К ще приймають заяви от за старим порядком, але з першого листопада подати заяву на відстрочку можна буде тільки або через Резерв Плюс для тих відстрочок, які є там доступними, або тільки через ЦНАП. Тепер цікаве питання. В постанові прямо написано, що заява буде подаватися в ЦНАП особисто, ну тобто не через представника.
Питання, а пошту в ЦНАП теж можна? Адже ж була судова практика і була практика позитивна в деяких Т Ц К, які оформлювали відстрочки по пошті. Але, друзі, якщо подивитися усі положення, які е, тепер стосуються подання заяви через ЦНАП, стає зрозуміло, що подавати поштою в ЦНАП заяву на відстрочку буде неможливо, оскільки вся ця процедура буде проходити через адміністратора центру, який буде, відповідно, на вході перевіряти ваші документи, разом з вами формувати цю заяву, вносити його до електронної бази. Потім ці всі дані будуть проходити верифікацію і проходити до реєстру, який веде Міноборони і Т Ц К. І тільки тоді це буде реєструватися вже там в Т Ц К до розгляду і вирішення питання щодо вашої відстрочки. Що важливо, друзі, тепер до заяви на відстрочку додаються електронні копії паперових документів, тобто відскановані копії. Таким чином, весь цей документообіг переводиться в електронний формат. В цьому порядку дуже детально описуються усі дії, які має вчинити адміністратор центру під час формування, реєстрації цієї заяви. І на виході, після оформлення усього, вам видається опис вхідного пакета документів. Що це по суті таке? Це, знаєте, як коли ви направляли заяву на відстрочку поштою, ви надавали опис вкладення. Ось це замість опису вкладення, як підтвердження того, що ви їм віддали і що вони від вас прийняли. Важливо розуміти, що питання щодо надання або відмови у наданні відстрочки вирішує Т Ц К. Вони опрацьовують цю заяву відповідно до того порядку, який не змінений, відповідно до тих строків, які не змінені і є у постанові Кабміну п'ятсот шістдесят. У разі позитивного рішення ви отримуєте автоматично інформацію, яка відображається у вашому військово-обліковому документі, а також це рішення надсилається до особистого кабінету адміністратора центру на порталі Дії, от який проводив вам цю реєстрацію, Центр адмінпослуг. Але якщо ви отримуєте відмову на дані відстрочки, то така відмова направляється і до ЦНАПу, до адміністратора, який вам оформлював ось цю заяву і реєстрував, а також і вам особисто на електронну пошту з накладеною кваліфікованою електронною печаткою суб'єкта надання послуг, тобто Т Ц К. Тепер щодо тих, хто буде перетинати кордон і має відстрочку. Такі люди мають право перетинати державний кордон за наявності інформації в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних чи у військово-обліковому документі в електронній формі за умови його дійсності. Тобто додатково вимагати документи, там, паперові, прикордонники не мають права. Ця норма додатково прописана, як я розумію, саме з цією метою, хоча це і так було логічно, і додаткових документів і вимог у п'ятдесят сьомій постанові не було, але тим не менш це прописано тепер в постанові п'ятдесят сім. Якщо будуть щось там вимагати, будь ласка, показуйте цей пункт. Достатньо лише електронного військово-облікового документу і даних про вашу відстрочку у ньому. А тепер, друзі, над чим же тут можна подумати? З плюсів це те, що дійсно мінімізується зустріч з Т Ц К та С П, Пошта тут буде не задіяна, вже паперові документи також, ось ці всі копії паперові завірені, описи вкладення, кур'єри, чи прийшли там з Т Ц К на пошту, забрали цю кореспонденцію, чи не прийшли, отримали, чи не отримали. Всі ці питання тепер зняті, тому що тепер є тільки імперативно встановлена можливість подати заяву через ЦНАП. Але ось що мені, друзі, не подобається. У нас же в постанові п'ятсот шістдесят є такі цікаві норми в пункті шістдесятому і в пункті шістдесят третьому, в якому сказано, що якщо людина подала заяву на відстрочку, її не мають права направляти на В Л К і не мають права мобілізувати до моменту прийняття рішення. Але це все було прийнято для того, щоб упередити, скажімо так, і свавілля Т Ц К, щоб коли людина безпосередньо з'являється в Т Ц К, Т Ц К її швидко та незаконно не мобілізували ще до реалізації права на відстрочку. Розумієте? Ось цією новою постановою Кабміну жодних змін до пункту шістдесят в цій частині і пункту шістдесят третього внесено не було. Тож вони зберігають свою дію. Але оскільки заяви тепер Т Ц К приймати не буде, тут буде вже, знаєте, головним питання залишатися встигнути зареєструвати цю заяву через ЦНАП до зустрічі із Т Ц К будь-де. Тож, друзі, це основне, що вам потрібно знати про відстрочки з листопада. І якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, не забувайте ставити лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.